За ініціативи голови обласної військової адміністрації ми включили цей проект в обласну програму. І цей проект зараз реалізується по всій області, не тільки в місті Суми. На сьогоднішній день дуже важливо в першу чергу знати, як батькам допомогти дитині. І тому цей проект стартували з 6 числа. Допомагають нам медичні коледжі, фахівці спеціальні, інструктори органів поліції, інструктори досвідчені з реабілітаційних центрів. На сьогоднішній день тільки в місті Суми бажаючих до 2000 батьків, які б хотіли отримати такі елементарні початкові знання до медичної допомоги.
Отримала запрошення від нашого класного керівника. У мене дитина навчається в цьому закладі. І, ви знаєте, дуже давно хотіла піти на домедичну допомогу, постійно не було то часу, то ще чогось. А тут сам Бог велів, особливо в останніх події, воно змушує до того, щоб ми поновлювали знання. Наприклад, той самий турнікет, ну ніколи ти не мав з ним справи, ніколи не бачив, ніколи не розумів, як це зробити, то зараз, в принципі, навіть на час за 30 секунд впорались. Ну, будемо надіятися, що воно, звісно, нам ніколи не знадобиться, але маємо бути готові до всього.